Шалом, це Славко. Коли ви просто подивитесь на карту, то ви не зрозумієте, що відбувається в районі Авдіївки. Щоб це зрозуміти, треба знати ситуацію і бачити сенс цих бойових дій. От якщо ви бачите Україна Контрол Мап, то оцей наступ на Степове, на Бердичі через залізницю, так як його малює Рибар десь, ось бачите, ось він його так красивенько намалював, оце Степове, Бердичі, оце Красногорівка, що вони можуть отак от перейти залізницю, рухатися чистими полями. Знаєте, це можна так рухатися лише, як це називається, слухайте, пейнтом по монітору, я б так сказав, олівцем по карті, казали в мої часи. Насправді, українці розбудували тут значну систему оборонних споруд, і сенс російського наступу, от коли ми так от побачимо, ось він, бачите, що нічого видаючогося ми в замислі його не бачимо. Що початком було це рух українців в районі Опитного, що каталізатором, ну співпало це рух українців в районі Опитного, оці наступи українців на виступ, це те саме, гра в те саме. Українці наступали на цей от виступік, тепер вони вже, а щоб нам не наступити на Авдіївку. Розумієте, сенс наступати на сильно укріплене місце з розбудованими позиціями, з розбудованими в глибину, хіба що в тому, що воно заглиблене. І давайте спочатку почнемо з оцінки російських сил. Що для росіян зараз багато? По-перше, там побачили батальйонну тактичну групу. Ви знаєте, по втратах ми зараз це поговоримо. Ось, власне, можна ось вся безхитросність їхнього замисла. Оце от красиво так намальовано. І навряд чи існує. Насправді, оце висота і оце от терикон, оце є. Оцю висоту вони таки влезли на этот терикон, вони влезли. Вони вважають це господствуючою висотою і вважають, що можуть з цього щось зробити. З цього руху. Ну, лишимо це на їх совісті. Ну, як наступали, ви пам'ятаєте, тут у районі Водяного всі бачили оцю от ротну тактичну групу і не одну. Ось тут іще є горять. Тому, ну, про це ми поговоримо зараз, що це означає французькою. Тому що сили оцінювалися в одну батальйонну тактичну групу, потім в другу тактичну групу, потім нарешті силами до дивізії Захід почав оцінювати ці всі просування. А що самі кажуть росіяни? Що важить? Для них три дивізіони артилерії, вже, власне, бригада артилерійська, з, з врахуванням важкої артилерії, це вже велика артилерійська підтримка. Росіяни дійшли до стану, коли от для них Використання одної артилерійської бригади, насправді це серйозний вогневий тиск, ми розуміємо, але що зосередження для такої от операції, де всі ці от безум'я, зосередження такої бригади, операції однієї артилерійської бригади свідчить про те, що не дуже в них там є. Ну, це сила мотострілкової бригади, вони тут наступали. Не дуже. І от коли ми подивимося на втрати на два дні, ось дев'яте, ви бачите, оте тут просто помітні втрати. Це не по всьому фронту, не тільки, але і, і десятого. Ви бачите, як зразу зросли їхнє просування. Ось десятого втрати їхні бронетехніки, як вони сунулися, можна сказати, що дійсно, що поступово ця дивізія і ці три батальйонні тактичні групи перетворюються десь на одну батальйонну тактичну групу. І не можна до цього ставитися інакше, ніж до... Наскільки росіянам вдасться тут перерізати залізницю і справитися з українцями, українці самі висловлюють певність, що цього не буде. І зараз ми вже поговоримо за... От іще один поки що. Оце от, бачите, оце от їхній омріяний рух. Оце вони сподіваються досягти в чомусь. В чому тут важить їм перерізати шляхи сполучення? Для українців важить контролювати шляхи сполучення. Позаяк залізниця тут має виключно стратегічне значення, а не транспортне. Має значення шляхи постачання в регіоні. В тій мірі, в якій вони переріжуть шляхи постачання, можуть вважатися успішними. От. Оці от розмови, що фронт колапсе, значить, це, ну, це ясно, це очередна пропаганда, от як з нічого, ось, власне, що відбувається. Тут чому я це взяв? Тому що ось що тут відбувається. Нічого тут в районі Кераміка, ви знаєте, ну зараз ми про дії з району Кераміка, про українські сили ми поговоримо. Ось, власне, що відбувається, коли так. І тепер де тут? Ось, власне. Тому що українці завжди зможуть парирувати рухом з півночі і зараз, напевне, парирують. Оце, власне, те небагато, що відомо, що українці завжди навісали. Ось, ну, Новобахмутівка, ось. І будуть нависати над цим виступом. І тому що побачимо, в якій мірі українцям вдасться розіграти парируючі оці дійства. От вони мене дуже цікавлять на даному етапі, оце от парирування наміри або сподівання української сторони парирувати цей наступ, тому я вам його в такій пропагандивній формі показую, тому що є ж час і, не, і, не, і на нашу пропаганду. Тому що ви бачите, що противник, він вразливий на цій ділянці. Поки що це от ділянки їхнього, їхньої активності, вони багато чого не означають і правильно кажуть французи, де тут ось, власне, ще одна, ось.
Ось, власне, спроба вдарити на Бердичі, і оця ця висота, яку вони здобули в, в, в Авдіївці, оце от Коксохімту і Терикон їхній. Ось, власне, ось ця фактично полоса наступу їхнього. Не настільки воно і велике. Ось це мені сподобалося. Що все-таки найкраще, це всі зусилля коментують французькі гумористи. Що росіяни спробували окружить Авдіївка, але позаяк місто сильно витягнуте в довжину, то не дуже їм це вийшло. І насправді з цієї от методики Шарлі треба саме отак от за Шарлі і оцінювати ці бойові дії, тому я хочу за- зосередитися на цьому пропагандивному показі, тому що видовжене місто ви не окружите ніколи, коли на вами на, на півночі нависає на вас противник в районі Кераміка. Ну, ви всі знають, що отут от з району Водяного тоненьке, світло, опитне було рух. Важить до тоненького, наскільки їм вдасться добратися. І рух отут саме Керамік, Бердичі, Степове. Що можна сказати? Сподіваємося на черговий розлив російської крові, на черговий всплеск їхньої пропаганди, тому що і ви піддаєтеся. Ясно, коли вони йдуть в смертний бой, щоб отрезати этот виступ, створений за дев'ять років упорством українських генералів. Ну, розумієте, це битва впертості. Ну, ясно, що українці народ упертий, якщо їм щось зайшло в голову утримувати Авдіївку, то вони її будуть отримувати. Якщо противник пішов на цей ідіотизм, щоб її одрізати, щоб потішити своїх якоюсь перемогою, не знаю, я... ця перемога існує, як і поразка, лише в сфері пропаганди, зрозумійте. Ці бої мають виключно пропагандивний характер, і тому тільки оживлення оперативного іскусства мене оживило моє негативне ставлення до таких боїв, трохи змінюється сподіваннями на якісь оперативні виграші українців на півночі. Тому що як от билися за Водяне, за все це, оці от смертні бої за сто-двісті метрів, що для росіян сто-двісті метрів уже велике просування. Ну що я можу сказати, що вони ще, як це сказати, як, да, зв'язд їхні полководи зірок з неба не хватають, ну і знайшли єдине місце, де можна тиснути на сході, і це буде помітно, тому що тиск їхній на сході, не забувайте, було тридцять вісім столкновень, ініційованих російськими силами за одну, за одну добу, можна сказати, вчорашню, позавчорашню, що це чергова Брусиловщина, черговий Брусилов, спроба Брусиловського прориву, тільки значно меншими силами. Ну, що можна сказати? Побачимо, як українці розіграють свою операцію на внешніх лініях і як зможе противник просунутися за залізницю на внутрішніх лініях. Оце все, що важить на даний момент. Ось, власне, оцей шматок залізниці, і всі події будуть відбуватися тут, і, ймовірно, північніше за цими подіями, але я не приховую свого скептичного ставлення до цієї операції, тому що сили істощені, і це все, що зміг противник собі дозволити, це отаку от концентрацію, бачите, кішка проривається, а ми з Асією почнемо, позаяк та Україна, яку ми любили, той південь, і та корейська діаспора уже в минулому. Я скажу, що ми будемо робити серію кулінарних передач і знайомити вас з останніми продуктами українського півдня, які ще ви можете купити, нормально приготувати, і як це зробити, і як себе порадувати цієї осені. Сподіваюсь, ми будемо більш життєрадісні і ефективні, ніж цей наступ росіян через полотно залізної дороги. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, дивіться нас і надалі.